Всім привіт! З вами Smartag. І сьогодні ми зіграємо вашу любиму гру The Forest. Як ви поняли, зараз почнеться реальна різанина. Так. Ага. Щось заглючило. Думаєте, в мене нічого. Гуляй! Ну иди сюда, иди сюда, иди сюда, я сказал. Иди сюда, потанцуем. Як ти так відкидуєш? Ну как это? Так, ще один став, іди сюди. Не проб'єш. Може, ще хтось хоче зі мною поговорити, а? Вибачте. І так. Всі задаються питаннями, що це я тут будую таке? Відповідь дуже проста. Я будую форт. Так, щоб захищатися від цих мавп. Так, де вони? Де вони? Так, зі мною. Я зараз з них дещо круте зроблю. Що? Не. Так, все. Не то. Не то, не, не то. О, вот воно. Давайте отаке. Одно тут. Як сюди повішати башку? Може, треба її в руки взяти, а? Ога! От кот. Краса. Неземно просто. Так. Отак. <laughs> Пипец.
Ще, до речі, я хотів вам сьогодні показати в цій серії. Дуже довго я не випускав цей випуск. Тому що я вам сказав, двадцять лайків і наступний. Ну так довго не знімати не можна, тому я сьогодні зазняв його. Будую форт, ну він великий, можна сказати. Це мені не треба. Це мапа тут воно поламати трохи все. Трошки хрени. Що я хотів вам в цій серії показати? Як крафтити лук зі стрілами. У мене є? Ні, в мене немає. Стріли, може я не покажу, але чекайте. Де? Ні, мабуть, сьогодні в цій серії не покажу. Значить, це був дивний глюк, до речі, на початку. Значить, як крафтити лук? Береш одну палку. Ой, не так взяв. Береш одну палку, одну тряпку. Ні, ні, чекай. Або чекай. Так, так. Ні, чекайте, я дещо, мабуть, напутав. Чекайте хвилинку. Мабуть, я вже не скрафчу. Ну, дуже просто. Треба оце, це і це. І тоді ти зможеш скрафтити лук. Щоб скрафтити стрілу, треба один, одну палку і п'ять пір'їнок. Ну, пір'я дуже легко добути. Просто треба вбити пташку. А, до речі. Щось заглючило дуже сильно. Тих мап, мабуть. Де наш тотем, я забув. А вот. Так. Заполити не можна, ні? Ні, можна, добре. Значить, потім запалимо. Ой, красиво, до речі. Зараз ми поспимо. Ну, збережемо, щоб нам, нам гра не пропадала дарма. Не? І все буде добре. Так. Нам тобі точно я ж поставив. У мене згоріло. У мене жратва згоріла.
Зараз ми поставимо собі поїсти риби. Так. Якщо на цій серії набереться приблизно двадцять лайків, я в наступній серії покажу, як скрафтити костяну броню. Вона крафтиться лише в цій версії нуль тридцять три. Це нова, можна сказати, додали свіженьке. Я вам поясню, якщо набереться десь двадцять лайків. Так, поїмо. Так, де я свій? До речі, все-таки можна це запалити. Але чогось воно не горить. Може це якийсь глюк? Баг. Зараз ще попробуємо тут. О! О! Хе-хе, клас. Мені подобається, до речі. Як він на шпагат сів. Якщо чесно, до записі на мене ці пацани ще десять, десять пацанів були нападали. Так. Красиво, до речі. Якщо ви хочете, в наступній серії я можу показати, де на острові можна знайти катану. Тут можна знайти її, до речі. Вона дуже добре б'є. Якщо набереться двадцять лайків, я покажу, де знайти катану і як скрафтити костяну броню. Так, де я? Де я загубив? От. Так.
Ну що ж, серія підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі. Всім до зустрічі.